Як в'язати стовпчиками без накида в розкол круговими рядами, аби не косило полотно потім? Ось, бачите, у мене зв'язано два зразочка. Тут полотно у нас пішло ліворуч, тут дивиться пряменько, рівненько і все дуже гарно. І так, мене звати Наталя, і ви на моєму каналі. І давайте з вами почнемо, зараз розберемо цей узор. Я підібрала пряжу і гачок. Пряжу взяла трошки більше, аби вам було, ось вона товстіша така, аби вам було, можливо, зручніше дивитися відео. І так, для початку ми, як завжди, починаємо з ланцюжка з повітряних петель. Тобто першу петельку ми затягуємо, фіксуємо і далі в'яжемо необхідну кількість повітряних петель, саме таку, яку вам потрібно. І ще, до речі, можу показати вам по ходу ще один лайфхак, як можна з'єднати ланцюжок в коло, в круг, без перекрутів та всього іншого, щоб це було легко і зручно вам. Витягуєте гачок, вводите його в першу петлю, далі вводите назад його в останню нашу петельку і потім в'яжете ту кількість повітряних петель, яка вам необхідна. Ну, наприклад, мені цього вистачить, щоб показати вам саме цей узор. Так? І потім ми просто беремо і з'єднуємо. І так ми з'єднали з вами в коло наш ланцюжок. Так, з'єднали, далі робимо першу повітряну петлю підйому. Далі ми повітряні петлі підйому робити не будемо. Я тут у всякому разі робити не буду, тому що буду в'язати саме по спіралі. Якщо ви в'яжете, наприклад, таким же самим способом, методом, так, і вам потім необхідно буде, звичайно, закінчити, то ви перший ось ось стовпчик, так, ви маєте його позначити маркером, щоб ви розуміли просто, де у вас буде початок. Вводимо сюди в цю саму петлю, робимо перший стовпчик без накида і далі пров'язуємо по всьому нашому ланцюжку стовпчики без накида самим звичним для нас способом.
Дов'язали ми рядочок до кінця. Ось наш перший стовпчик був. Ми не робимо сполучного стовпчика, а зразу пров'язуємо сюди стовпчик без накиду. А тепер давайте я вам зараз покажу, як саме необхідно в'язати ці стовпчики без накиду, для того, щоб вони дивилися у вас пряменько і не косили ліворуч. Дивіться, ось наша галочка, да, наш стовпчик попередній. Ми вводимо гачок всередину стовпчика, але так, аби ниточка була, виходила звідси, так, щоб вона виходила трошки праворуч. Тобто у нас тут є ще серединка така в цьому стовпчику, і вона має лишатися у нас саме ліворуч. Вводимо всередину гачок, виводимо і пров'язуємо стовпчик. В'яжеться насправді так само, тільки за винятком це того, куди саме вводити гачок як. Бо, звичайно, як зазвичай, так, якщо ви будете отак в'язати, то ви будете гачок вводити сюди, і він у вас буде виходити ось так, бачите? Ось оця серединка, і вона тоді виходить сюди праворуч. І тому всі петлі дивляться в цю сторону. Нам необхідно, щоб вони дивилися у нас пряменько, тому ми вводимо гачок, а цю серединку лишаємо з цієї сторони. Ось і весь, в принципі, тут секрет. Нічого складного тут нема. І виходить у нас така досить цікава імітація, можна сказати, да, лицьової гладі, але зв'язаної гачком. Дуже зручно так в'язати корзини, сумки, якісь речі для декору, можливо, навіть шкарпетки або рукавички.
Ой, собак хтось виводить. Але також ви маєте ще маєте знати так, про те, що цей узор досить таки, в принципі, він щільний, він досить плотний. Але виглядає дуже гарно. Так що, кому потрібно. Також я вас прошу, друзі, пишіть в коментарях, будь ласка, якщо пробували, то чи вийшло у вас, чи вийшло, чи зрозуміло я вам пояснила. І також можете писати, що би ви хотіли ще від мене побачити або узнати, дізнатися, щоб я вам показала в наступних відео. До речі, саме наступне відео у мене буде черговий майстер-клас відзнятий, який я вам зараз не скажу. Чекайте анонсу. А дівчата, в принципі, з телеграм-каналу, які підписані на мій телеграм-канал, то ті знають, тому що я якраз таки в них і питала, запитувала, чи потрібно їм таке. І так, давайте я вам ще покажу. Ось ми вводимо гачок. А тепер давайте подивимося з вами, де він у нас має вийти, як він у нас буде дивитися зі зворотньої сторони. Ось отак, бачите? Ось наш стовпчик, ми його розкололи, і оця петля пішла сюди, вона лишилася у нас за бортом з лівої сторони. Витягаємо петлю і далі в'яжемо. І ось таким чином в'яжеться цей узор досить легко і получаються рівненькі у нас стовпчики. Тож, як бачите, в'язати це просто, в'язати це модно. В'яжіть, обов'язково діліться своїми результатами. Мені буде дуже приємно. Ну і на все добре. Все буде Україна. Па-па, до побачення.